Доброго вечора. Післяматчева пресконференція команди збірна України U-17. Головний тренер Володимир Подкопаєв та гравець команди Поліна Герасимчук. Поліна, як була гра?
Добрий день. Ну, на початку ми трошечки злякались, не змогли зігратися, але потім ми взяли себе в руки, розігралися і почали грати те, що ми вміємо. І потроху-потроху набирати очки та виграли одну партію. Але далі ми не повірили в власні сили і програли.
Ну, ми тебе поздравляємо з MVP. Володимир, будь ласка, прокоментуйте гру.
Ну, була досить цікава гра, і дві рівні команди грали, як на мій погляд. Але ж, як сказала Поліна, з початку гри було трохи лячно починати гру проти команди, яка претендує на верхні щаблі табелі о рангах. І тому дівчата, не маючи досвіду таких ігор, спочатку були збентежені тим, що в них нічого не виходить. А в другому сеті зібрались і показали ту гру, яка нарабатується годинами на тренуваннях, зробили те, що вони можуть зробити без своїх помилок, і тому був успіх. А далі, як то кажуть, злякалися свого успіху. І психологічне навантаження на те, що треба підтвердити те, що ми зробили в попередньому сеті, воно далося в знаки, тому маємо такий результат.
Як гадаєте, зазначилась на результатах гри травма капітана?
Звичайно, і не тільки капітана, два догравальних гравця, які травмувалися під час гри, це багато, це теж давить на інших гравців, які стоять на майданчику. І це, як то кажуть, два гравця, які кожен по собі може бути лідером на майданчику. Тому я вважаю, що і ці дві травми зіграли свою роль в кінцевому результаті.
Ми бажаємо скорішого оздоровлення і дякуємо за пресконференцію.
Дякую вам.